Всім доброго дня. Пригадуєте цей плуг, який я робив грабінку, тут докидачі робив. Ну, зараз в такому він стані. За сезон експлуатації, який він ушатаний в мене, дивіться. Ота п'ятка загнута туди, як вона стерлася. Зараз я знову його буду обрізати, варити. Оця поперечка, що на грабінку була, от, відломали. Грабінки нема. Відкрутили. Тут ще є, тримається вона. Тут ще вона тримається. Ось. Леміші. Коротше, повна дупа. Тут такий леміш саморобний, треба буде. Тут все гарненько. Бо що поміняли, бо зламали леміш. Тут відірвали, були де болти на сварці, приварили наново. Тут теж відірвали, зачепили за щось, не знаю. Ну тут п'ятка ціла поки що, але теж стерта. Далі, по плузі. Що тут кулімінство, воно вже зроблено на швидку руку. Ось це все ось, бачите? Все погнуте, все повідірване, порозриване. Тут та сама історія. Ну, коротше, коло нього роботи дуже вже буде багато. Плуг вже має у нас 5 років. А повірте, він за 5 років багато вже наорав. І старим трактором, і новим трактором. Тому якось так. Думали ми спочатку собі купити другий плуг, цей продати. Але такі, як зараз ціни на плуг, і вирішили ще орати старим плугом. Як воно далі буде, Бог його знає, не можу вам сказати. Ось, тут теж буду кидач. Загубили, відламали. Тут є, тут вже видно, як він от спрацював, як він докидав. Ось. Так що так, народ. Такі справи з плугом, з технікою нічого вічного немає. Яка би техніка не була і який би стан він би не був, все одно потрібно буде за ним дивитись, доглядати, ремонтувати, підварювати. Комусь буде цікаво, пишіть, буду відповідати. Дякую своїм підписникам, що вже так дивляться мій канал. Буду старатись далі продовжувати в цьому дусі. Відео ще будуть цікаві. Тому, друзі, якось так, робота буде знов кипіти.